100 тисяч на розвиток фермерства отримала Людмила Нагребельна. За підсумками цьогорічної битви стартапів. Жінка посіла п'яте місце у конкурсі. Каже, її ідея полягає в тому, аби займатися розведенням та продажем поросят.
Я стикнулася з тим, що декілька років назад я хотіла собі придбати поросят для утримання, так як кожна сім'я в селі, і ми просто не могли знайти, де саме їх взяти. Я мусила їхати в городок для того, щоб купити ту саму пару поросят. Тому ми вирішили, що саме тут. Це будуть станки для опоросу, станки для запліднення, будиночки для поросяток, ну, все те, що потрібно для того, щоб гарно пройшов опорос і подальший гарний ріст поросяток, поки вони не дійдуть до свого клієнта.
Загалом у битві стартапів обрали п'ятьох переможців, між ними розділили мільйон гривень.
Переможців відібрало конкурсне журі в складі 9 людей. Все це відбувалося шляхом голосування. Кожен проект отримував відповідну кількість балів, бали сумувалися і визначався переможець. 5 найкращих відібрано. П'яте місце – це 100 тисяч гривень, четверте – 150, третє – 200, друге – 250 і проект переможець – 300 тисяч гривень.
Зокрема, 900 тисяч гривень віддали на підтримку чотирьох проєктів, які допомагають обороні нашої країни, а саме розробляють бойові пташки.
Посіли друге місце, виграли 250 тисяч гривень, підуть на хороші справи. Прийняли участь, тому що знаємо про таку ініціативу, беремо участь вперше, але ми брали в якості інших організацій, так само були долучені. Знаємо про цю ініціативу, що вона регулярна. На нашу думку, досить класна штука, робиться для підтримки місцевого бізнесу.
Саме війна внесла свої корективи щодо оцінювання конкурсантів, кажуть у міській раді. Тож не випадково журі віддало перевагу проєктам, які спрямовані на підтримку військових.
Об'єктивно, скажімо, коли ти чуєш проект, який допомагає Збройним силам, а не є зовсім комерційним, ну, ми не могли за нього не голосувати. Я зараз говорю про себе як голова журі. Ну і було ще, крім мене, 8 членів журі.
І окремо експертами ми залучали наших військових фахівців з однієї військових частин, яка дуже якісно працює по FPV-дронах. Ну і, власне, на їхню думку, ці проекти хороші, перспективні і мають все для того, аби в Хмельницькому можна було виготовляти тисячі, можливо, там десятки тисяч FPV-дронів, ну і наближати нашу перемогу.
Загалом участь у цьогорічному конкурсі взяла рекордна кількість учасників. За грошову підтримку з місцевого бюджету боролися одразу 17 переможців. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.